Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І сьогодні в нас понеділок. Розпочинається іграшковий бум Весна. Організатором цього спільного проєкту є Оксана Недошитко. Дуже чудова людина, чудова майстриня, чуйна, відважна. Хочу вам сказати, цей спільний проєкт розпочався в дві тисячі двадцять третьому році, це у тому році, літом. Оксаночка закликала бажаючих прийняти участь у спільному проєкті «Іграшковий бум літо». І так цей спільний проєкт почав продовжуватись, і іграшковий бум осінь, іграшковий бум зима, і ось нарешті вже весна. І розпочався у нас з сьогоднішнього дня іграшковий бум весна. Буде він йти на протязі тижня, отже, з сьогоднішнього дня, п'ятнадцятого квітня, до двадцять першого квітня. І хто бажаючі, хто приймає участь у цьому спільному проєкті, майстрині або розпочинають в'язати іграшки, або дов'язують, які ще не дов'язали іграшки, або якусь одежинку для іграшок. І сьогодні я розпочинаю з одежинки. Недаремно я сказала, що або одежинку. У мене, ой, щось там впало, ось така слоничка, ви вже її бачили. Я її роздягну такого. І ви бачили, я е, показувала вам у минулому тижні е, роботи березня, і у мене в березні зв'язалась слоничка, яку я розпочала іграшковий бум зима. Цю слоничку я в'язала з плюшової пряжі в дві ниточки, тому що мені не сподобалось в одну ниточку, і я вирішила її в'язати в дві. І в березні розпочала її в'язати суконьку, і я так не дов'язала. Отже, сьогодні я розпочинаю іграшковий бум саме з одежинки для слонички.
Має бути в неї, це ось так ззаду, має бути в неї сукня і має бути в неї шапочка, шляпка, не шапочка, а шляпка має бути. І ось це сьогодні перший мій процес, яку я розпочинаю для, який я розпочинаю в іграшковому бумі. Так, а ще недаремно я поклала сюди книжку. Це, звісно, до іграшкового буму воно не стосується, але хочу вам показати. Ось придбала я таку книгу «Вітаємо в цьому світі». Крихітко. Авторка цієї книги Фенні Флейг, Флейг, чи Флейг, Флейг, вроді би. Не знаю, ще не розпочала я її читати. І ось сьогодні я теж, це у мене такий ще старт, буде, розпочну читати ось цю книгу. Так як я в бум Бінго, да, в Бінго двадцять двадцять чотири оголосила, що кожного місяця повинна прочитати хоча б одну книгу. Але у мене так не виходить. Ну, я сподіваюся, що це у мене повинно за рік бути прочитано дванадцять книг. І я сподіваюся, що я до кінця року все ж таки дванадцять книг прочитаю. Хоча я в цьому сама не впевнена. Не знаю, чи, чи вірите ви в мене, що я їх прочитаю, але я в цьому не впевнена, що я прочитаю стільки книг. Але це вже друга книга в цьому році. Ось так. Отже, початок сьогоднішньої роботи у мене сукня для слонички. І ще дивіться, якщо я її сьогодні сукню і шляпку зв'яжу, у мене ще є ось така зв'язана з марафону пташечка. Ще не зв'язана. Ще дивіться, мені треба їй дов'язати хвостика, приліпити очки і приклеїти, тому що не хотіла, в мене нема маленьких очок на цю пташечку, то я вирішила, що я приклею їй оченята і хохолок ще вив'язати. І розпочала, так, це ниточка, розпочала я в'язати вже їй е, яйце.
Це пташечка, якщо ви зрозуміли, з марафону, марафон, марафон, не пам'ятаю, як зветься марафон, слухайте, ну, беру участь в марафоні в'язання пташечок, і ви бачили вже мою страусіху Емму, а це пташечка Вайлет. Ви теж, можливо, бачили початок цієї пташечки. Ось вона у мене зараз на такій стадії. Тут я не знаю, якихось гудзиків цих наробила, треба якось ще підстригати її, ці гудзики. І ось так, якщо я ось сьогодні завершу сукню, ну я завершу, вона не важко в'яжеться, ця сукня, я її скоренько завершу, завершу сукню і шляпку для слонички, я ще буду в'язати ось цю пташечку Вайлет. Ось так буде для неї яйце чи кубло, не знаю. Яйце, бо до кожної пташечки треба ще яйце, так як я для, для страусихи в'язала. Ну, ось такий сьогодні мій початок. За той тиждень я вам скажу, що я нічого не в'язала. Посадила барабольку, посадила грядки, там бурячок, цибульку, морквочку, горох, ну, все-все-все, що там потрібно, я вже обсадила. От, і це тільки на тому, за той тиждень, оце я а, трішки пров'язала ось цієї пташечки. Пташечку в'яжу Ярнарт джинс і яйце теж. Е, Це за, за той тиждень ось така робота. Хвалитись мені нема чим е, вам. Е, але, сподіваюсь, цей тиждень буде у мене по рукоділлю, по в'язанню продуктивний, тому що планів є. Є у мене планів ще багатенько, е, тому що беру участь в двох марафонах і треба трішки пов'язати, і є ще ж, помімо марафонів, іграшок в'язати. Але іграшки мені дуже подобається в'язати. Дуже подобається. І подобається дивитися, які дівчата іграшки в'яжуть. Вони такі класні виходять. Ось так. Зараз наразі у нас немає світла, і я вирішила трішки до вас підключитись, трішки виходить темновато, але я сподіваюся, ви мені пробачите за таку трошки темноту. Не знаю, як буде з гучністю цього відео. Я зараз ще подивлюся, як воно виходить, тому що я в суботу, тринадцятого числа, втопила в молоці свій телефон. Якась невдача у мене з цими телефонами. Я його ношу кругом з собою, тому що чекаю дзвінка від чоловіка. І вийшло так, що винесла молоко здати. Цей телефон був у кишені, на грудях у кишені, оділа я воєнний кітель. І там липучки вийшло, що розстібнулись, і телефон булькнув прямо в відро з молоком. Ну, ось такі ще історії. А ще тринадцяте число, і хоч це було не п'ятниця, а субота, я придавила пальця дверима, потім не встигла на маршрутку, тому що моя машина знаходилася в С Т О, і я вже повинна була поїхати забрати свою машину, і мені треба було маршруткою доїхати до С Т О, і я не встигла. Ось такий був у мене невдалий день, субота тринадцяте. Хоча я завжди вважала тринадцяте число щасливим, тому що ми з чоловіком одружились тринадцятого травня. І для нас це було щасливе число. А чому воно так мені вийшло нещасливим, <laughs> я не знаю, чому воно таким трагічним мені вийшло. Але дякувати Богу, чоловік подзвонив, з ним все добре. І я задоволена, що з ним все добре. І буду далі молитись і просити Бога, щоб він його беріг, щоб ангели берегли наших хлопців, всіх, не тільки мого чоловіка, щоб всіх наших хлопців янголи і Бог берегли там на фронті. Ну, на, на цьому я буду завершувати своє відео. Сьогодні я ось так вам виклала, показую початок цього тижня. І завтра я вже буду під'єднуватися, намагатися вам під'єднатися, розповісти щось вже у вигляді влогу. І цей влог вже вам покажу у неділю. А сьогодні ось я так з вами привіталась, ось так вам розповіла початок цього спільного проекту. В інфобоксі буде перелік всіх учасників у цьому спільному проекті. Пропоную вам обов'язково подивитись і насолодитися красою, милотою, яку створюють наші українські майстрині.
І бажаю вам всім здоров'я, <clears throat> тому що, <clears throat> як ви чуєте, мій голос ще трішки хрипить моментами, ще ніяк не можу відійти. Чому не можу відійти? Тому що на дворі тепло. Рано я встаю в п'ять годин ранку, йду до хліва поратися, порати свою господарку, свою худобу. І я одягаю светра. Поки я пораюся, я впріваю. Я вже светра скидаю, і я вже мокра вся, я скинула светра. Знов, поки пораюсь, мені вже холодно, знов надягаю светра, знов впріваю, знов скидаю. І ось так я просто ніяк не можу ще відчапатися від застуди, від, від, як сказати, грипу, чи то не грип, а просто простуда, не знаю. Ну, ось такі справи. Так само в городі, трішки ось того похолодало, і я одягаю светра, я одягаю камізельку. А коли починаю працювати, мені стає, стає жарко. І я починаю роздягатись. Ну, ось так. Отже, бажаю вам берегти себе, берегти своє здоров'я, бережіть своїх рідних, ховайтесь в укриттях, коли летять над головами ці кляті ракети, ракети і ці їхні мото- мотоцикли жужжать над головами. Ну, на цьому я буду сьогоднішнє відео завершувати все. Бажаю вам здоров'я і миру, і всього найкращого. Пока-пока.